Так, ну що, всім привіт. Сьогодні у нас третій день, як я завожу Мустанг кожен день. Вчора поклав кришку. Вчора Мустанг вроді би завівся, але я це не засчитав, він тільки дрикнув. Сьогодні трішки заправлюсь, ну, я не багатий, так що так пойдет. Краник відкритий, пробую з підсосом. Ну що, Мустанг пре. Тільки йому треба було бензин. Мустанг. Сьогодні завівся.